Вітаю, друзі! Ви на Фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України Андрій Отченаш. Андрію, я рада вітати вас у нашому ефірі.
Доброго дня, телеглядачі. Радий також тому, що ви запросили мене на цей ефір.
Андрію, розкажіть, будь ласка, якщо можна говорити, зокрема, де знаходяться ваші підрозділи, так, і яка нині там ситуація, з того, що ви можете розповісти нашим глядачам?
Наразі підрозділ, в якому перебуваю наразі я, це Лиманський напрямок. Ми тримаємо оборону на цьому напрямку. Останній період часу був достатньо гарячий через те, що ворог штурмував крайніх декілька днів. Штурмував достатньо активно, використовуючи величезну кількість і керованих авіаційних бомб, РСЗО, артилерію різних типів, величезну кількість піхоти і невелику кількість техніки. Тим не менше, відверто в них нічого не вийшло. Ось було знищено величезна кількість росіян, більше 16 полонених наша бригада, бригада «Рубіж». Відповідно, я вважаю, що це дуже хороший результат.
От ви говорите про те, що останніми кілька днів дуже складно, так, такі насичені обстріли. Чи пов'язуєте ви якось, ну, зокрема, це із активізацією ворога на Харківщині?
Однозначно так. Їхня основна зараз мета – це зробити вигляд активізації на всій лінії фронту, на всій лінії зіткнення, для того, щоб поставити нас в якусь тупікову ситуацію. Тобто вони хочуть розіграти карту з харківським наступом, хоча я більш як впевнений, що в них нічого не вийде. І, власне, намагаються зробити так, щоб максимально розпорошити наші сили для того, щоб десь та прорвати ту лінію фронту. Очевидно, що на харківському напрямку в них нічого не виходить через те, що та кількість піхоти, яка штурмує, вона недостатня для того, щоб захопити Харків, це очевидно, але водночас вона дуже неприємна і вона може захопити декілька прикордонних міст, або там, як зараз відбувається, так, Генеральний штаб вже повідомляє про відхід на більш вигідні рубежі силами оборони України, що означає, знову ж таки, втрату певних територій, що є цілком очевидним. Ось, тим не менше, чи зможуть вони там закріпитися, чи зможуть вони якось продовжувати свої наступальні дії, побачимо далі. Я більше як впевнений, що це в нічого не переросте. Головне, щоб вони не встигли закріпитися, не встигли підготувати оборонні рубежі через те, що в них ресурс достатньо величезний і, на жаль, вони дійсно можуть це зробити. Тобто наше основне завдання – це не давати їм закріпитися, не давати їм просуватися. На нашому напрямку вони теж намагалися просуватися, намагалися штурмувати. Більш точно 10 двохсотих росіян це мінімум, плюс, кажу, більше 16 полонених взяла наша бригада «Рубіж», взяла група 200, хлопці Леви взагалі спрацювали ідеально. Плюс безпілотні авіаційні комплекси, наш підрозділ закидав їх, звісно, що подаруночками, тому в них є й дуже велика кількість двохсотих через нашу роботу, що, в принципі, є достатньо хорошим показником.
Скажіть, будь ласка, чи має ворог саме просування на Лиманському напрямку?
В нас, на наших позиціях, там, де тримає оборону бригада «Рубіж», вони просунулися хіба що в кількості дохлих росіян. Все, більше жодних досягнень в них не було.
Андрію, ви говорите, от, зокрема, останнім часом так взяли в полон 16 росіян. Розкажіть, будь ласка, ну, тобто, і взагалі, як картина змінюється із полоненими? Тобто їх стає більше, менше, про що вони говорять, якось їхні думки, погляди змінились чи ні? От що ви можете розповісти?
Зазвичай в полон крайній період часу здаються люди з тимчасово окупованих територій, яких почали масово мобілізовувати росіяни, що, в принципі, якщо в нас буде продовжуватися тенденція ухилянства, буде відбуватися із територіями, якими, власне, тому що росіянам абсолютно байдуже на права людини, росіянам абсолютно байдуже на бажання українців, <laughs> та їм байдуже на бажання росіян, в принципі, а що вже говорити про громадян України на тимчасово окупованих територіях. Це звичайне м'ясо, просто-напросто для їхніх військ. Тому, відповідно, вони, звісно, що здаються. Вони розповідають, що морально-психологічний стан військових достатньо низький через те, що вони штурмують на постійних основах, в них є розстрільні групи, тобто це дуже сильно нагадує Другу світову війну, де, на жаль, радянське м'ясо шурувало на німецькі війська, і в них був один напрямок: або вони помруть від кулеметного вогню німецьких військ, або вони помруть від кулеметного вогню військ НКВД, які були розстрільною групою ззаду. Ось, я навіть один бачив відео, де хлопець, росіянчик вирішив перерізати собі горло, ну це прям дуже хардово. І є інформація про те, що вони юзають якісь наркотики, тому що вони стають абсолютно безстрашними. Тобто бували моменти, коли ми скидаємо добротну бомбу за метр від людини, просто за метр від людини, а він далі починає бігти, як будто нічого не сталося. Хоча видно, що в нього розірвана нога, видно, що в нього, типу, подертий одяг, тобто він в осколках весь. Але він далі біжить так, наче в нього нічого не трапилося. Ну, тобто, здорова людина, яка не використовує ніяких допоміжних <laughs> додатків, грубо кажучи, вона би просто так не змогла. Я собі просто цього навіть уявити не можу. Тому мені здається, що деякі з них військовослужбовці все ж таки юзають якісь наркотики чи психотропи, я не знаю.
Зокрема, про це говорили також і військові із 3-ї окремої штурмової бригади. Вони також говорять про подібні випадки, зокрема і на Куп'янському напрямку, і говорять про те, що вони також, от, зокрема, взяли полоненого, так, який розповів, що їм, зокрема, перед виходами медик коле якусь невідому речовину, і після чого, власне, вони досягають того такого стану, як ви розповіли. Мається на увазі, ну, тобто це не від шоку, і чи багато таких випадків, знову ж таки, як ви?
Достатньо багато випадків в досвіді безпілотного авіаційного екіпажу «Кара Небесна», і в нашій бригаді «Рубіж» ми реально бачимо, що величезна кількість відсотків росіян, от для прикладу, просто для прикладу, Нуль. Абсолютний нуль. Чуваки виходять, пробачте за сленг, росіяни виходять ні, абсолютно без броні, кепочці. Він біжить далі, біля нього падає снаряд в реально, ну, я не знаю, ну, метр, може 1,5 метра. Він отряхується отак от і біжить далі, як будто нічого не було. Я просто не усвідомлюю, в принципі, без броні бігти на абсолютно, ну, типу, на абсолютний нуль, <laughs> без зброї. Серед них двох був один з автоматом, а другий без автомата. Я не розумію, як людина розумна, як людина, яка не вживає якихось психотропів, буде так спокійно пересуватися на нулі, при цьому після того, як по ньому попав снаряд, при тому по ньому попали осколки. Тобто це не поодинокий випадок такий, і тому можна сказати, що вони дійсно використовують все більше і більше якісь психотропні речовини, можливо, через те, що морально-психологічно вони вже теж не витягують. Тобто, незважаючи на те, що в нас значно менше особового складу, потрібно розуміти, що ми їх вбиваємо в десятки разів більше, ніж маємо втрати.
Андрію, чи вірно я вас розумію, що росіяни відправляють на штурми в першу чергу, зокрема, ось мобілізованих саме з тимчасово окупованих територій, ну, з Луганщини та з Донеччини? Тобто ці люди йдуть в перших рядах?
Так, не тільки з Луганщини, Донеччини, з окупованих територій Херсонщини, з окупованих територій всього півдня. Тобто це реально жахлива тенденція, коли людей без абсолютно ніякого права просто відправляють на м'ясо.
Скажіть, будь ласка, щодо тактики росіян, от аналітики Американського інституту вивчення війни, ну, аналізуючи ситуацію, зокрема на Харківщині, говорять про те, що росіяни застосували нову тактику наступу. Мовляв, невеликі штурмові групи чисельністю не більше 5 осіб проникають на українські позиції, а потім об'єднуються з іншими невеликими штурмовими групами в більш ударну групу. Ну, тобто це нова якась тактика, чи все ж таки, ну, якби вона її постійно росіяни використовують? Що?
Тактика малих груп, в принципі, працювала на всіх напрямках в тій чи іншій мірі. Звісно, якщо порівняти з тактикою штурмів на Бахмут, вона дійсно відрізняється через те, що на Бахмут вони лізли просто скопом і так само скопом і вмирали. Зараз вони намагаються по 5-10 чоловік десь накопичуватися і потім намагаються штурмувати більшою кількістю особового складу. Але, наприклад, нещодавно на нашу позицію просто заїхав, не на нашу позицію, на позицію найближчу до наших, просто заїхав танчик. Ми навіть не зрозуміли, на що це було скоєно. Танчик повністю був зроблений як черепашка. Він зробив декілька пострілів по наших позиціях, після чого був підбитий, після чого був знищений і нашими скидами, і фіпівішками, тобто всі разом знищили танк. І Просто я навіть не зрозумів логіки цього, ну, абсолютно безглуздого самогубства. Ось, сподіваюсь, ми не дізнаємося їхнього стратегічного замислу. Ось, і тим не менше, в той самий період часу десь з іншої лінії вони по 5 чоловік накопичуються і потім намагаються штурмувати більшою кількістю людей, що знову ж таки в них абсолютно нічого не виходить, тому цілком очевидно, що ми підготовлені до подібного. Цілком очевидно, що бійці бригади «Рубіж», які є на достатньо високому рівні підготовки, які мають достатньо хороший досвід бойових дій, готові до подібних, я не знаю, боєскладнощів, грубо кажучи.
Скажіть, будь ласка, чи відомо вам, яка ситуація у Часовому Яру? Зокрема, можливо, ви спілкуєтесь так зі своїми побратимами, з нашими військовими?
Я спілкуюся з багатьма побратимами, які тримають оборону в Часовому Яру. В крайньому випадку, з інформації, яку ми маємо, це те, що ворог ніяк не зайшов на територію міста, тобто місто повністю під контролем Сил оборони України. Росіяни намагаються штурмувати двома типами штурмів. Це, власне, як лобова атака, так і в обхід безпосередньо самого міста. Через те, що місто знаходиться на підвищенні, це достатньо стратегічно важливе місто для Донбасу, так як це є верховина, і там можна тримати оборону достатньо якісно. Відповідно, росіяни дійсно там вмирають пачками, просто пачками, і нехай вмирають. Сподіваюсь, що їх там здохне тисяч 50, от, а може й 100, а може нехай просто собі видірнуть чеку з гранатою і попідриваються, щоб їх швидше повмирало. Тобто ніяких досягнень вони не отримали. Пробачте за такі інколи відходи, але просто психологічний стан бажає, щоб все ж таки ця війна закінчилася швидше нашою перемогою.
Звичайно, ми на це сподіваємося, Андрію, всі, і віримо в наші Збройні Сили України. Скажіть, будь ласка, Андрій, а от щодо застосування ворожих кабів, фабів, так, ну, тобто мається на увазі, це, напевно, одна із найголовніших, так, проблем, яка є наразі, так, для нашої армії. І який ви вихід, зокрема, бачите? Ну, ми проговоримо це питання, так, щоразу в ефірі, але все ж таки, як ви вважаєте?
Єдиний вихід з цієї ситуації – це знищення самої причини, тобто знищення самої причини. Яка причина випусків кабів, фабів? Авіація. Це єдиний варіант для того, щоб не пускати на територію Сил оборони України, на ті території, де тримає оборону «Рубіж», бригада або будь-яка інша бригада, фаби і каби в такій величезній кількості – це знищення російської авіації. Якби наші європейські партнери перестали так довго мусолити цю проблему і надали б нам швидше авіацію в величезній кількості, то ситуація була б значно іншою.
Чи працює наша арта? Ну, мається на увазі, що змінилася ситуація в кращу сторону?
Однозначно змінилася в кращу сторону. Наша артилерія зараз працює значно якісніше і значно більше, ніж це було раніше. Окремо можу, я не знаю, як правильно сказати, похвалити українську саморобну артилерійську установку Богдана. Працює прекрасно, вона показує хороший результат в крайньому випадку, знову ж таки, на лінії, де тримає оборону бригада «Рубіж». Ось, і це прекрасно, що українська саморобна артилерійська установка, самохідна артилерійська установка дає хороший результат, показує себе як робоча конячка. Це дуже добре. Я вважаю, що дуже важливо, щоб все ж таки українське ВПК розвивалося на значно вищому рівні і було на голову вище, ніж будь-яке ВПК світу, і щоб ми давали тренди в цьому напрямку.
Андрію, скажіть, будь ласка, от ваші відчуття, як змінилася ця війна за більш ніж 2,5 роки повномасштабного вторгнення?
Розвиток радіоелектронної боротьби – раз. Величезна кількість російської авіації і використання фабів, кабів – два. Дуже різна зміна політики поводження російських військових – три. Потім морально-психологічний стан українських військових значно нижчий, ніж був на початку війни, особливо якщо порівнювати з контрнаступальними діями, які були на території Херсонщини, Харківщини на початку війни, де ми відбивали велику кількість територій і наші контрнаступи були вдалими. Так як наразі ми достатньо довгий період часу тримаємо оборону і в нас немає якихось яскравих тотальних перемог, звісно, що морально-психологічний стан, як і кількість, на жаль, військовослужбовців менше. Тобто, якщо на початках війни ми були героями для українського населення, то наразі за рахунок російського ІПСО і за рахунок певного відсотку українських дурників, тобто потрібно розуміти, що якщо є російське ІПСО, якщо є гівно на тарілці, то хтось його має 100% їсти. Ось, їдять його гівноїди, і якщо в Росії це просто середньостатистичне населення росіян, то в Україні це просто якісь нікчемні людішки, які їдять подібне ІПСО і починають його якось розповсюджувати всюди. Знову ж таки, це теж погано. Тобто війна дуже сильно змінилася, дуже сильно змінилася, але єдине, що точно не змінилося, це те, що російські плани не були в жодному напрямку ніде повністю виконаними, тобто вони не можуть захопити Луганську область, не можуть захопити Донецьку область, при тому, що в них там кількість військовослужбовців 1 до 10, тобто 10 свинособак на українського воїна. Ось, артилерії там взагалі просто, я не знаю, 1 до 12, до 15. Зараз ситуація трішечки стабілізується, краще, але тим не менше це 1 до 7, 1 до 6, так?
Тобто, де не глянь, в росіян є переваги, але жодної перемоги у них тотальної немає. Жодного великого міста вони не змогли взяти, окрім, звісно, що Маріуполя, який вони просто стерли з лиця землі. Ось, окрім, звісно, що українських міст Донбасу, які вони теж стерли з лиця землі. Тому я, чесно кажучи, не бачу логіки взагалі в цій війні саме для росіян. Вони втратили економічну підтримку світу, вони втратили величезну кількість особового складу, вони втратили просто довіру навіть тих ватних людей, того там 1-2% українчиків, які чекали російський світ, вони теж втратили. Тобто люди змінили свою думку і вони розуміють, хто є ворог наразі. Для Росії ця війна абсолютний програш.
Андрій, давайте поговоримо про мобілізацію. Зокрема, ми бачимо, що ворог активізувався майже не так на всіх напрямках, ситуація напружена, і те, що ви говорите, так, ми потребуєте, зокрема, резервів, так? Мобілізація. Чого ви очікуєте після, власне, вже кілька днів лишилося вступити в дію новий закон, тобто, з вашої точки зору?
Зараз я скажу неприємно для цивільних річ, але мрійливу річ для всіх військовослужбовців, які знаходяться на лінії зіткнення. Я вважаю, що ідеальна мобілізація – це тоді, коли всі частини укомплектовуються, які зможуть поміняти першу хвилю мобілізації, які пішли добровольцями на самому початку. Тобто, щоб була потрошечки якась демобілізація. Тому що ті, хто воюють вже 2 роки, вони вже, ну, це абсолютно вигорівші люди. Це люди, які дійсно тримаються на волосинці через те, що 2 роки – це достатньо довгий період часу. Я нещодавно дивився англійську програму про військових, де вони розповідають, що ідеальний військовослужбовець може бути активним військовослужбовцем в бойових діях не більше, ніж півроку. Ми вже воюємо 2 роки. Ми вже як в 3 рази перегоріли згідно дослідів британських психологів. Тому демобілізація, вона дуже необхідна.
Андрію, а на прикладі от вашого підрозділу можете, зокрема, пояснити та розповісти, от, власне, важливість мобілізації? От я спілкувалася от з одним із військових командирів, він розповідав, про свій підрозділ. Так, він говорив так, він відправляє людей на позиції на 3 дні і говорить про те, що там тримайтеся, хлопці, 3 дні, і я після 3 днів обов'язково вас або кимось заміню. І він говорить про те, що коли в нього немає ким міняти, то він іде сам тоді на ці позиції. Тобто, от на прикладі вашого підрозділу, як це виглядає?
Я зараз на позиціях безпосередньо знаходжуся. Ось ми працюємо, ми знищуємо ворога. За рахунок того, що не вистачає людей, звісно, що потрібно постійно бути на позиціях і потрібно постійно працювати. Ось, власне, Як правильно сказати? Потрібно розуміти один дуже важливий фактор. Немає різниці наразі, яке в тебе звання, немає різниці, яка в тебе посада, але якщо в тебе немає особового складу, якщо в тебе немає людей, які мусять виконувати завдання, то ти мусиш виконувати ці завдання через те, що від нас безпосередньо залежить, як буде рухатися фронт і чи буде він наближатися до наших рідних. Тому що байдужість наближає лінію фронту до наших будинків, і це дуже важливо усвідомлювати.
Скажіть, будь ласка, а з вашої точки зору, ось ця активізація ворога на Харківщині, так, нові для нас виклики та загрози, мова також знову ж таки йде і про Сумську область. Чи стало це таким, ну, от холодним душем знову для українців? Як ви вважаєте, чи можуть знову ось ці нові виклики якось, ну, пробудити так наше українське суспільство?
Дуже хочеться на це сподіватися, звісно, дуже хочеться вірити в те, що українці... Я так скажу, дивіться. По-перше, моє оточення, особисто моє оточення, з цивільного населення, ніхто не забув про війну. Люди донатять, люди допомагають, ви завжди розповсюджуєте наші збори. Навіть коли ми не знімаємо відео, ви говорите, щоб я скидав вам збір, щоб ви це поширили, так? І я вважаю, що українці – це одна з найпрекрасніших націй в світі, тому що, незважаючи на все лайно, яке коїться навколо нас, ми все одно працюємо на перемогу, ми все одно працюємо, донатимо, самовдосконалюємося і розвиваємося. Це дуже важливо. Це дуже важливо розуміти, що українці не забули про війну. А тим не менше, звісно, що українці не забули про війну, але водночас більше звикли до неї. А звикання до війни – це теж негативно, тому що вони вважають, ми зараз будемо умовно допомагати, донатити, ми або, наприклад, не будемо допомагати донатити, так? А хлопці там все зроблять. Тобто люди хочуть всі перемоги, люди всі хочуть, щоб перемога буде 15 травня, ось, але, власне, ніхто не хоче нічого для цього робити. Ось, і я сподіваюся, що, можливо, подібна ситуація, в якій ворог наближається до будинків Харкова, ворог може наблизитися до будинків Сум, ворог може наближитися до самого Києва. Та? Теоретично, ми не говоримо про практичні речі, теоретично. Саме усвідомлення, внутрішнє усвідомлення, можливо, допоможе українцям мобілізуватися саме в розуміння того, що прийшов час не тільки донатити, прийшов час долучатися до Сил оборони України. На жаль, так є. Я би сам би хотів би, щоб цього б ніколи б не трапилося. Я би сам би хотів би, щоб ми змогли стримати ворога виключно нашими силами. Але, на жаль, цього недостатньо, і нам потрібне поповнення, і нам потрібні громадяни України, нам потрібні українці, бо ми взаємозалежні. Ми просто взаємозалежні.
Чи можна повернути довіру до ТЦК, власне, так, і якось також змінити в цьому плані ситуацію?
Так, звісно, я насправді хочу запитати всіх, хто буде дивитися цей ефір, чи бачили вони безпосередньо ці бусики, чи бачили вони це жорстоке ставлення. Або якщо ви бачили відоси в будь-якій соціальній мережі, чи бачили ви початок цієї розмови. Тобто я більш як впевнений, що це відбувається приблизно так. Підходить якийсь працівник територіального центру комплектування до певного громадянина і каже: доброго дня, можете пред'явити документи, чи ви там, не знаю, там пройшли всі правові потреби, які потрібні, я просто не знаю, як це відбувається, так? Він же ж йому починає казати: да я не буду воювати, що мені эта страна дала, ну і тому подібне, починає ображати безпосередньо працівника ТЦК, говорити, який він поганий, чого він не на фронті, там, не знаю, там, почему поліція не воює і тому подібне лайно, тобто втирати якось відверто ахінею, так, відповідно, людина, яка підійшла до нього, починає агресивнічати. А ми бачимо, що, в принципі, ставлення до працівників ТЦК достатньо жорстоке, хоча це їхня робота – набір і мобілізація людей. Що робити працівнику ТЦК, коли він хоче, щоб умовно в бригаді «Рубіж» було достатньо людей для того, щоб тримати оборону, щоб ворог не прорвався до міста, в якому він зараз набирає людей, а ті люди в тому місті починають йому плювати в лице. Якщо мені скажуть альтернативу, то класно, давайте її розглянемо і втілимо в життя. А наразі поки що я альтернативу цю не бачу. Щодо рекрутингу, наприклад, відбувається рекрутинг в бригаду «Рубіж», він є достатньо активний, величезна кількість людей бачить наші результати, тому що наша бригада показала себе дійсно класно на цій війні, вона показала себе як леви, які безперервно нищать ворога, які безперервно показують хороший результат. Звісно, що є люди, які долучаються до нашої бригади. Тим не менше, на жаль, цього недостатньо, тому що не всі бачать цієї інформації.
Андрію, а можливо, от ваша особиста також точка зору. Наразі, Путін знову активізувався, знову заговорив про те, що він готовий до перемовин. Так, тепер він вже говорить про гарантії безпеки для Російської Федерації. І знову ж таки говорить, що в основу ось цього дипломатичного шляху міг би війти ось цей мирний китайський план, так, який передбачає заморозку війни без виведення російських військ. В принципі, от перемовини, от ваша позиція, як ви розцінюєте ці заяви?
Будь-які мирні домовленості з Росією не варті навіть паперу, на якому написані ці мирні домовленості. Тобто, ну, в принципі, можна взяти будь-які мирні домовленості, піти в туалет і підтертися ними, тому що через деякий період часу вони знову перетворюються в те, що було з Мінськими домовленостями, що було з Будапештським меморандумом, що було з сотнями інших домовленостей з російською державою, в принципі, всі періоди існування або спроби існування української держави. Тому очевидно, що це дуже жахливий для нас варіант, який по факту дасть нам час для того, щоб готувати наших дітей до цієї війни. Тобто потрібно усвідомлювати, що якщо ми не ми будемо воювати, то будуть воювати наші діти. Тому єдиний в нас варіант – це закінчувати цю війну на логічному для нас кінці. Не на мирних домовленостей згідно там кордону, де вони окупували території, а ми мусимо продовжувати знищувати їхню економіку, ми мусимо поставити їх в глухе положення. На жаль, тут дуже величезне, тут багато що залежить від наших партнерів і наших союзників. На жаль, це так. Тому що якщо наші союзники постійно там щось вигадують, мусолять, морозяться, ось, то союзники Росії, вони діють достатньо яскраво і раціонально. Вони дають мільйони боєприпасів, вони дають можливість економіці існувати і розвиватися, допомагають ВПК Російської Федерації. Тобто, якщо, наприклад, Південна Корея, по-моєму, розвідка Південної Кореї говорила, що Росії передали 69 великих човнів, я не знаю, як правильно це сказати, так, з озброєнням в контейнерах. Тобто там на одному човні може бути сотні цих контейнерів, тисячі цих контейнерів, розумієте, їх передали 69. Поряд Росії передали близько мільйона боєприпасів раніше з Північної Кореї. Тоді, коли, якщо я не помиляюсь, Європейський Союз обіцяв мільйон боєприпасів в 2023 році, передав всього 200 тисяч. Зараз вже травень місяць 2024-го, а ми досі чекаємо різних оцих от поповнень через те, що вони там шукають якісь методи, як сморозитися і так далі, і тому подібне. Бригада «Рубіж» і всі сили оборони України роблять так, щоб російські ракети не летіли і по Європі, не тільки по Україні, хоч вони цього не цінують і не розуміють, але таке вже життя у нас.
Андрію, я щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді. Дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте час для наших глядачів. І, звичайно, велика подяка вам та всім нашим захисникам за оборону нашої країни. Бажаємо вам сил, мужності та витримки. Друзі, я також хочу подякувати за увагу і вам. Я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі, залишайте свої запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Друзі, не забуваємо підтримувати Збройні Сили України, донатимо активно, так. Ще раз всім дякую за увагу і зустрінемось у наступних ефірах. Андрію, щиро дякую вам.
Дякую вам.